Така весна не сподівалась, що буду часто у вікні дивитись на пусту дорогу щоранку з кавою в руці. Цей березень не та весна, що з кожним роком гріла душу. Цей березень не та краса, та все ж я впоратися мушу. Чи буде квітень, я не знаю, мабуть, прийде в цвітінні веснянім, та все вже стало зрозумілим у березневім світі цім. Така весна, та жити треба, боротись, вірити в дива. Перемовчіть, моліться, і обов'язково до нас прийде нова весна.